Лілія проживає у Бердичеві. Жінка часто ходить по вулиці Шевченка. За її словами, майже рік тривав капітальний ремонт на цій ділянці дороги. Тут замінювали водопровідні та каналізаційні мережі. Після ремонту ділянку не заасфальтували, що створює пил та бруд під час руху, каже Лілія.
Це самий центр, це ж літо вже кінчається і, і нічого не, не зробили. Йду платити за теплосеть. Е, мушу сюди йти, а як дощ ішов, то взагалі страшне було. Йду і, і, і боюсь, щоб не спотикнутися, не впасти.
Я їду з коляскою, я не можу нормально приїхати. Самокатом ми більше йдемо, чим їдемо. Ну, він уже будується все літо, навіть більше. Та ми ходимо в лікарню вже другий тиждень, ну це просто жах. Це хоч розвага дитині на трактор подивитися.
Віталій Мацюк, директор комунального підприємства «Бердичів Комунсервіс», розповів Суспільному, що на сесії Бердичівської міської ради на ремонт дорожнього покриття протяжністю шістсот метрів по вулиці Шевченка виділили вісімнадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на ремонт дороги оголосили повторний тендер.
Переможець тендеру допустив технічні помилки в документації. Тобто по законодавству ми його мали е, скасувати, цей тендер, бо так як не можна було переходити другого учасника, і перезакинути його заново. Ну, це трошки затягнеться на декілька тижнів, це процес. Він оголошений в цей вівторок, а прийом пропозицій ще дванадцять днів.
Віталій Мацюк каже, що по вулиці Шевченка тривають роботи і по заміні тепломереж. За його словами, це найбільший капітальний ремонт усіх мереж міста за останні майже сто років. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.